Лариса Швецова. Віршований творчий переспів за мотивами казки данського письменника Ганса Крістіана Андерсена «Снігова королева». Частина друга. Художник придумує цю казку. Мов вівці розбрелись по небу хмари. І вийшов місяць, ніби пас отару. Залив своїм зеленкуватим світлом усе довкола. Загадково й біло, і так чарівно все отут було. Вертавсь художник з міста у село. Поскрипував сніжок у нього під ногами. Ішов він до своїх дочки і мами. Та ще хлопчина жив у них, сирітка. Лишився сам, без батька, мами, тітки. Чарівний вечір крила розпустив й назустріч ночі тихо полетів. Думки художника теж тихо розбрелися і складати цю історію взялися. Скрип, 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 сніг з-під ноги співа. Уїз, торох з-під сани підвива. А он поїхав балаганний віз. Акторів у містечко він повіз.
На світі білому професій є багато. Вони потрібні у будні і у свята. Хтось чистить сніг, хтось пироги пече, хтось дім будує, хтось тканину тче. Цей чистить труби чорні від нагару, а тут солодку завдають опару. Той дивну музику задумливо складає, а інший підбира вірші, співає. Он там актори і співають, і танцюють. Комусь здається, люди байдикують, але в життя вони несуть красу, мистецтво, воно добром у серці отзоветься. Як ми, вони хворіють і страждають, але за посмішками все вони ховають. Хай бачать люди, щастя є у світі, заради нього треба в світі жити.
А я художник, вмію малювати, а інколи вмію чарувати. У мене є і паличка чарівна, це мій олівчик, кольоровий, срібний. Бо все, що я в уяві намалюю, те оживає, мов мене почув. Я олівцем те диво обведу, у казку чи в картину приведу. Захочу, вовка приведу, чи лева, а як захочу, сніжну королеву, розбійників або казкову хвею, і буду довго розмовляти з нею. Он каркають на дереві ворони, і їх наближу я до королівських тонів. З таких подій ця казочка й складеться, а може, ще мені щось заманеться. Для казки треба ще придумати закляття. Це непросте, скажу я вам, заняття. Скріп, скрип, скріп, скрип. Карамба-рімба-раз. Вже скоро й казка з'явиться у нас.
Ось так художник йшов і сніг ловив, і під ногами в нього сніг скрипів. Побачив велетенську пишну пані з лопатою й мітлою на майдані і вирішив тут диво утворити, цю бабу королевою зробити. Такою, чи такою, чи такою, але красивою зробити, не бридкою. Недовго тут художник мудрував, десь доліпив, а трохи десь прибрав. Було опудало, а стала кришталева, справжнісінька зі снігу королева, у величавім королівському вбранні, вся горда й статна, очі лиш сумні. Чом вийшла королева ця сумна?
Чом вийшла королева ця сумна? Бо в світі цілому була вона одна. Їй не було з ким радістю ділитись, ні сумувати, ані веселитись. В її палаці вічний спокій панував.
Ніхто її сумну не розважав. В неї родич був серед людей далеких, але із ним вони давно побили глеки. Він лиш для себе вигоди шукав, її ж зажуру він не розважав. Оце в думках я нафантазував, всю душу у фантазію уклав.
Він відійшов, здаля полюбувався, підправив щось і додому сам подався.
Прийду додому й розкажу я дітям про королеву сніжну і самітню. Скрип, скрип, карамба-рімбарас. Ось казка й починається у нас.